Так, друзі, всім привіт! Так як на минулому відео я робив клітку для своїх бройлерів, тому зараз вирішив показати брудер. Це, в принципі, штука, в якій дуже зручно підрощувати саме циплят, коли береш їх. Вони ще дуже маленькі і, в принципі, вони в мене тут ростуть десь орієнтовно там до 20-ї доби. Брудер я зробив банально просто із старого радянського шкафчика. Товариш мені його віддав. Я сюди просто доробив ніжки з двох сторін, з дошок. Зверху все відкривається. Знизу на рейках я зробив для збирання їхніх відходів такий ящичок. Дуже зручно витягнув, все вичистив і поставив на місце. Годівнички зроблені з двох сторін. В самому цьому шкафчику я просто коронкою повисверлював дірки. З обох сторін це все я зробив, тому що вони ростуть, їм не вистачає потім місця. А одразу скажу, що цей брудер, в принципі, в мене розрахований на 30 циплят. Тут в мене поставлений кулер з комп'ютера. Я його під'єдную блоком живлення на 12 вольт, і коли, в принципі, вже на дворі стає більш-менш тепло, то просто, по суті, їм як примусове провітрювання їхнього брудера. З цього боку в мене стоїть контролер температури. Він, по суті, працює тільки на цю розетку. Окремо тут під'єднана лампочка, та яка всередині горить постійно. А на розетку виведений контролер, і всередині стоїть в мене отака от керамічна лампа. Тобто, звичайно, лампочка в мене горить постійно. Я інколи цю змінюю просто на світлодіодну, яка тупо світить і не гріє. Інколи стоїть і ця, що вона ще й трохи підігріває. А так в основному стоїть керамічна у мене ця лампа, здається, на 150 Вт. Для такого брудера вистачає її з головою. Так, знизу та все банально просто, сітка, перемички. Нічого тут такого космічного немає. Закривається все. Вставив сюди скло, випиляв, щоб можна було дивитись, що вони там роблять, як бешкетують. Та ну от і все. Зробити цей брудер, ну я не знаю, банально просто. Багато часу на нього не треба. Єдине, на що треба потім витратитись, це от купив я цей контролер і керамічну лампу. Все інше в мене було. Та ну і плюс-мінус кожного дома теж якийсь там кусочок кабеля, якась там розетка завжди десь валяється.
Так що, отакий брудер. Вже два покоління циплят він допоміг виростити.